Всім привіт, друзі, хто помне відео коротке про оцю карту. То я в кінці ще дав названня, хто не встиг. Е, і дивіться, і тут я, помните відео? Я знімала, де тут багато, дуже багато чеків. І я себе не змогла знайти. Давайте будемо мене шукати. Це, я так розумію, в якому році почали знімати. Ну, коротше, будемо просто по рядах ходити. Міу-міу-міу. Мі-мі-мі. Ну, коротше, мені ще багато так ходить. Короче, я просто буду отак от і ходити. А краще взагалі отак от і дивитися. Все. Я себе наблюдаю. Опа, опа. У мене схожий скін був в началі. Отакі, дивіться, друзі, я стою біля цієї дівчинки. Хто помне, в мене отакий скін був в началі. Дивіться, отакі скіни. Найдете мене, скажете. Знаєте, я даже помню свій старий скін. Друзі, я тут не можу. Так быстро лечу. Все. А хто це такий? Хто тут? Хто це? Так, мені не дають челики. А. Поняла? Персонажі не дають поіграти. Ну, коротше, друзі, давайте, хто хоче на цю карту зайти, давайте я вам покажу. Це дуже коротке відео. Название. Дивіться название. Можете либо скриншотить, либо переписать. Давайте. Все.